Сьогодні в програмі «Довга доба у Чернігові», «Птах миру воєнного часу». Хто вона? Воячка чи акторка? Історія художниці, чиї картини коштують мільйони. Мільярд, зароблений співом. Про це дивіться далі. У Чернігові пройшов прем'єрний показ документального фільму Алана Бадоєва «Довга доба», який завершив всеукраїнський кінотур єдності. Фільм є унікальним відеодокументом. Тисячі людей з Чернігова, Києва, Харкова, Маріуполя та інших міст, а також наші військові поділилися з відомим режисером епізодами свого життя, знятими на телефон.
Монтажная семь, квартира пять, три, один.
Євгену Філатову, автору музики до фільму «Довга доба», як і мільйонам українців довелось пережити початок повномасштабного вторгнення військ Р Ф.
Я був повністю розгублений, думав тільки про сім'ю, потім почав якось волонтерити, допомагати іншим. І ось ця єдність, яка і в картині, вона показана, як міцно єднались люди в кризову, в кризовому стані.
Емоційною реакцією на жахливі події війни стала музика, яку Євген писав у Чернігові.
У стрічці є новела про Чернігів, про чернігівське молоде подружжя. З особливою теплотою і увагою я віднісся до цього шматку.
А завтра на утро дождь.
Серйозно?
Да. Дима! Давай, забирай хотя бы куртку и выходим.
Забирай бігом все.
Музика у кіно – це не про доповнення, а про відчуття чогось іншого, Чогось, що ми не можемо побачити у кадрі, але відчуваємо. Тому коли я думав, хто б з композиторів зміг би написати музику для «Довгої доби», я відразу згадав про Євгенія, тому що в нього є смак, і він завжди у пошуку, у пошуку звучання, у пошуку темпоритму, у пошуку чогось, що може стати душею продукта, душею фільму.
Спочатку ми вирішили відштовхнутися від того, що ми будемо використовувати той звук, який записан в мобільних телефонах. Якщо це сирени, то я їх буду помножувати, робити наче такий оркестр сирен. Так само і вибухи, це все як ударні інструменти. І в якихось сценах це дійсно спрацювало. От, але після другого, третього перегляду в мене вже з'явився такий музичний ландшафт, і я зрозумів, як я буду використовувати майбутній саундтрек.
Для його створення Євген Філатов використав різні інструменти, зокрема й ті, що були зроблені руками чернігівського майстра Олександра Шльончика.
Взяв сопілочки, взяв цимбалки маленькі, дитячі були. Ще є в мене такий унікальний інструмент юфон. Він схожий на вібрафон і схожий, знаєте, як пальцями грають по склянках. От такі звуки. І, звісно ж, фортепіано України від Чернігівської музичної фабрики.
У двогодинному фільмі «Довга доба» звучать двадцять чотири музичні теми, і в цьому композитор бачить певний символізм.
Стрічка створена для того, щоб наші українці всередині країни пам'ятали про нашу єдність в перші часи вторгнення. А для глядача навколо це та правда неприкрита, яку ми хочемо показати всьому світу.
Театр для мене завжди був і лишається відображенням життя, як в дзеркалі. Я вважаю, що всі люди – актори. З дитинства ми всі граємо. Просто хтось лишає гру в своєму житті, а хтось ні. В мене в родині немає нікого, хто б мав щось спільне з театральним мистецтвом. В мене в родині з незвичайних професій це хіба мій дядько, він хореограф, досить успішний. От, а так, акторка я одна.
У мене було багато хобі, не те щоб хобі, є якась справа, якась спільнота або якийсь проєкт, і якщо хотілося, хочеться, це гірше, ніж болить. <laughs> То йшла і робила те, що хотіла. В театрі я опинилася через своє небажання читати українську літературу в школі. Ми проходили програму Івана Франка «Крадене щастя». І вчителька сказала, тут такий важкий вік, пубертатний період був у нас у всіх. І вчителька сказала, що якщо ми підемо на виставу, то поставлять всім в журнал по одинадцять, по дванадцять балів, я не пам'ятаю по скільки. Мене це підкупило, <laughs> як і багатьох, і я прийшла. А коли я побачила те, що відбувається на сцені, я просто а, нібито зникла. Я була ніби в вакуумі. І як тільки я вийшла, я із зали, перша моя дія була така, я почала шукати когось, хто мені скаже, де є студія, де я зараз, от зараз туди піду, і ми зараз ж почнемо займатися акторською майстерністю і театром. Перший, до кого я, кого я побачила, виходячи з зали, це був Євгеній Сидоренко. Я чомусь собі придумала, на нього подивилась, думаю, це точно актор, або актор, або режисер, я не знаю, люди вирізняються якось. Думаю, ця людина мені підкаже. І так я потрапила до Романа Покровського у студію. Це був досить цікавий колектив. Хтось залишався, хтось ішов, а ми торували свій шлях, робили різні незвичайні проекти. Потім перебралися в художній музей, в підвал, все там поприбирали і зробили свій маленький театр. Моя перша роль була у виставі «Антифауст», яку поставив Роман Покровський в художньому музеї. Я грала Гретхен, або, як ми називали ту героїню, зараз буде перекличка з російською мовою, Грехтхен, від слова гріх. І от пройшли роки, я пройшла багато професій, багато обставин, а потім вирішила знов повернутися в театр.
Відоме одвічне театральне питання. Що я тут роблю?
Я ніколи не бачила себе в якихось конкретних ролях. Є щось, що ти хочеш зіграти. Жест, стан, ще щось, можливо, ситуацію. Тому я ніколи, по-перше, не думала, що я хочу зіграти, а просто те, що мені траплялось зіграти, те грала і досліджувала сенси. Вперше на знімальний майданчик я потрапила. Зараз подумала, згадала про серіал, а потім згадала, що була ж, були ж і студентські роботи, зйомки. Чому, чому е, треба їх применшувати? Не треба, треба про них пам'ятати. По-перше, це завжди яскраві ролі е, і молодий колектив. І це про творчість. Це був режисер Артур Зиков. На даний момент Артур Лерман. Вийшов нещодавно фільм е, «Перший код про українську ай ті-сферу. От я знімалась в його першому студентському фільмі, або не в першому, здається, це був другий його студентський фільм. Це було, була насолода. А потім вже, коли потрапила в серіальне виробництво, це зовсім інше. Звичайно, там є гримери, там є оці маркери справжнього кіно, але це ж все ж таки бізнес. Хоча я познайомилась там з багатьма акторами, які ділились досвідом, і це прекрасно. Велика команда. Перший мій серіал – це був «Маршрут милосердя», я грала сліпу дівчинку з села. Це було прикольно. Так, згадую, згадую іноді. Я працювала з багатьма акторами, відомими і не дуже. Ми спілкувались в гримерці. Але хочу сказати, що зараз я так не можу пригадати жодної такої яскравої історії не через те, що їх не було, а тому що на даний період часу я настільки думками у війні, що в мене іноді враження, що все, що було до, як в тумані. І воно повернеться, ця скринька, ніби всі спогади я поклала в скриньку, закрила, потім дістану, передивлюсь наново, чомусь здивуюсь, передивлюсь, зміню погляд на щось. В молодіжному театрі я зіграла не так багато ролей, чи ще не так багато ролей, чи не так багато ролей. А, але, по-перше, мені завжди приємно було грати в проєктах Романа Покровського, тому що в нього репетиція – це, ну, це такий дуже дослідницький процес. Це не репетиція, це експедиція. Цікаві ролі, наприклад, була робота в «Латерна Магіка», де я просто виходжу іноді на сцену, щось кажу, і я там не граю взагалі. Коли актор виходить на сцену, або людина, людина виходить на сцену і взагалі нічого не грає, і почувається вільно, ну, це зовсім, зовсім якийсь новий рівень. Це важливо, це про свободу. Це теж важливо. Ще мені пригадується, і я дуже ціную роботу, одна з перших робіт, яка не була, це був екстрений ввод мене в виставу, це була вистава «Мама Клава», і це про перевтілення, бо в мене було перевтілення там між персонажами, абсолютно різними, і для мене приємно згадувати, що мій батько, коли він побачив виставу, він сказав: тебе там було ну зовсім мало, що ж ти мене кликала? А потім він дізнався, що та інша жінка теж я. І він, мій батько мене не впізнав. Е, супер, я вважаю, це, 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 це теж така важлива роль для мене, приємні згадки. А, але роль, яку я дуже часто згадую останнім часом, це все ж таки вистава «Назву не пам'ятаю».
Тому що е, там підіймається тема війни, а героїня моя і, власне, авторка цієї п'єси з Донецька. І от коли я вісім місяців тому переїхала на Донбас, почався мій тур де Донбас, і я побачила ці терикони, нахлинули всі ці спогади про е, п'єсу, задачі, які ставились, сюжети, моменти, е, що це зовсім інакше могло бути зіграно. Я не розуміла людину, яка це писала.
А чуються сирени? Вгадайте її ноту і підспівуйте. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече.
Коли ставилась вистава «Тиловий щоденник», головною емоцією, яка була в мене, це був гнів, злість. І це був перший раз в житті, коли я підійшла до режисера попросити фразу. <laughs> Так, я попросила, можна я покричу що-небудь, будь ласка? Це вперше, коли я абсолютно свідомо скористалась позицією актора, щоб викричатись. Це абсолютно егоїстичний момент. І я маю на нього право.
Рабське? Тупе? Що у пана в голові? Пів планети! Пів планети думає, що одного дебіла в голові, та що у вас? Що у нас? Що у мене в голові?
Одна з задач театру, яку я чула і думала, що розуміла раніше, це е, підтримувати людей. Звичайно, ми не, ми не маємо обслуговувати людей, давати розваги. Звичайно, так. Має бути серйозний матеріал на сцені, серйозний в сенсі, не те, що комедія не може бути серйозною, а в сенсі, що розваги розвагами, сенси сенсами, драма драмою. Це треба, щоб було. Але зараз надважливо відпускати людей з позитивними емоціями, бо ми маємо вже і будемо мати ще дуже багато проблем з ментальним здоров'ям. Задача театру зараз дуже підтримувати військових, цивільне населення, бо всі, хто знаходиться на території України зараз, потерпають так чи інакше, з того чи іншого приводу, в усіх свої психологічні або фізичні травми.
Повномасштабне вторгнення для мене почалося зі слів відчима «Прокидайся, війна почалась». І перше, що я роблю з просоння, я прокидаюсь і біжу до вікна, а в мене з вікна поле. Дивлюсь, як же ж почалась війна? Як, який то має вигляд? Що там за вікном? Як вона виглядає? Така дитяча, е, імпульс дитячий. Зараз, можливо, це дивно прозвучить, була певна радість, тому що я казала, <laughs> я казала, давайте готуватись, давайте обговоримо план, бо я розуміла, що, що це станеться. Це район Бобровиця, приватний будинок. Ми прожили весь цей час не в підвалі, там під цим цим обстрілом. Там я зробила свій абсолютно заслужений перший П Т С Р, який прибрав страх перед армією. Чому я опинилась в Зе Ес У? Тому що це найактуальніше, що можна зараз робити. А я знаю, що я можу робити. Плюс в мене таке натхнення, такий тригер, це коли ми були під обстрілами, і коли я побачила вперше в житті неймовірний страх в очах батьків. Був один день, коли ми були, ми сиділи під, під драбиною. Ми думали, що ми загинемо зараз, от, от зараз. Ми чекали смерті абсолютно буквально. І я ніколи не пробачу от того страху в очах моїх батьків, тієї тиші. Це навіть вже десь за страхом. Я, я легко змінюю життя. То я просто, можливо, така людина. Мені не страшно. Але якщо і казати про страх, то страх не від війни, не від обстрілів, не від смертей, скільки вже було прощань і скільки ще буде, а від інфантильності людей. Мене дуже лякає те, що є певний відсоток людей абсолютно інфантильних, наївних, і які не діють, які не розуміють серйозності ситуації. Я не знаю, чи повернусь я в театр після війни. З декількох причин. По-перше, я не знаю, коли закінчиться війна. По-друге, я не знаю, яким буде післявоєнний період. Там дуже багато роботи. Я повоювала і не приберу за собою, та ні, <laughs> треба прибрати. Тому хочеться, щоб театр був. Можливо, я знайду якесь рішення, як він в мене буде, але я на сьогодні не можу стверджувати, що після цього всього я повернусь в театр.
Я хочу побажати всім глядачам прийняти реальність. Це перше. Зрозуміти, що це обставини, і тоді стане трошки легше, тому що це вже правила гри. Хочу побажати діяти і діяти влучно, не забувати про мистецтво, про творчість, про життя, бо, знову ж таки, це реальність, а жити треба. Працюйте на перемогу України, на перемогу України на наших умовах, на умовах України і сприятливих обставин.
Я почала робити графіку до війни. Я давно її не робила, був такий потяг. І в мене були ідеї зробити декілька робіт, присвячених культурі слов'янства, язичського слов'янства тут, на території Чернігівщини, бо у нас вже в Борисоглебському соборі зберігаються оці унікальні капітелі кам'яні, з яких нема більш ніде на території Київської Русі. Зробила перші дві роботи, пліт і Семаргл, а потім стала робити орел, там рід, вони стоять в хаті. Це вже по останній тиждень перед війною. Мене дуже дивували мої відчуття, бо з одного боку це було дуже тяжко, що не характерно для, ну, для мене, коли я працюю. А з другого боку, щось як підгоняло. Закінчи, закінчи, працюй. І коли я її вже малювала, мене так підштовхувало, знаєте, знутрі, треба замкнути, там є такі контурні лінії, треба замкнути, щоб ніде не було проходу от в цю хату, щоб весь цей рід був, ну, замкнутий, за, захищений. Почала наносити, вибирати якісь символи. Мене вразило те, що вибирали символи, там захисні символи, які наносились на зброю, щоб зброя була захищена, на дома, на одежу це зрозуміло, щоб не було поранень. Я, я думаю, ну це ж не просто так, знаєте, художники, вони ж відчувають щось отаке, такі тонкі ці плани. Я і двадцять третього числа я її закінчила, і двадцять четвертого я прокинула вже від сирен і від звуків вибухів. Коли вже у нас були такі бомбьожки дуже активні, у мене тут в домі підвал, ми туди бігали. Якщо пам'ятаєте, були дні, коли сирена лунала кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто ти не вспівав навіть домой зайти, там, випити чашку води. І от в такі перериви я робила цю роботу. Ідея яка була? Це птах миру. Я робила цю роботу, я попросила моїх дітей, моїх учнів також малювати птаха миру. І я їм казала, що треба робити такі маленькі Моделі, які будуть перемагати зло, але будуть посилювати добро. Чернігів, птиця мира. Це е, козацька чайка. Бо все ж таки, ви знаєте, мені здається, що саме зараз оцей дух козацтва, козацької січі, він воскреснув в наших воїнах. Це козацька чайка, це наш Чернігів, це наші три святих. Лаврентій Чернігівський, Микола Святоша і Феодосій. Ну і птах мира, який захищає наш город.
Жінки створюють мистецтво протягом всієї історії людства, але їхня творчість порівняно з колегами-чоловіками часто не помічалася, недооцінювалася. Однією з найвідоміших художниць у світі є мексиканка Фріда Кало. Визнання на різних континентах вона отримала лише після смерті. За життя роботи Кало мало виставлялися та продавалися. Хоча слід зауважити, що її картину «Рама», яка була представлена у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на виставці в Парижі, придбав Лувр. А єдина персональна виставка в рідній Мексиці відбулась тільки за рік до смерті Кало у віці сорок сім років. Мисткиня запам'яталася сміливими яскравими кольорами, відвертістю та вмінням простою художньою мовою зачепити потаємні струни людської душі.
Con su cabeza asiática.
«Моя картина несе в собі повідомлення болю», – говорила художниця. Свій фізичний та емоційний біль, бурхливі стосунки з чоловіком, художником Дієго Рівера, за якого двічі виходила заміж, Кало зображувала на полотнах. З її ста сорока трьох картин п'ятдесят п'ять є автопортретами, які містять символічні зображення ран. У двадцять першому столітті роботи Фріди Кало користуються попитом і продаються за мільйони доларів. У травні дві тисячі шостого автопортрет «Коріння», проданий за понад п'ять мільйонів доларів на аукціоні Сотбіс у Нью-Йорку, встановив рекорд як найдорожчий латиноамериканський твір, коли-небудь куплений на аукціоні. А через п'ятнадцять років про Фріду Кало знову заговорили, бо її картина «Дієго і я» на тому ж аукціоні продалась за майже тридцять п'ять мільйонів доларів.
thirty-one million dollars, last chance. Anna's bid at thirty-one million dollars.
Художниця померла у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Урна з її прахом виставлена в будинку її дитинства, де розміщується музей Фріди Кало, який є одним з найбільш відвідуваних у Мехіко. Однією з найуспішніших жінок у світовому шоу-бізнесі є володарка чотирнадцяти премій Греммі Тейлор Свіфт. Співачка продала понад двісті мільйонів своїх записів. Починаючи кар'єру в кантрі-музиці, виконавиця швидко стала іконою поп-музиці. Тейлор Свіфт сімнадцять разів встановлювала рекорди, як власні, так і світові. Людина року за версією журналу Time здобула найбільшу кількість американських музичних нагород за їх історію – сорок. А на цьогорічній церемонії вручення премії Греммі отримала головну нагороду «Альбом року» за свій десятий студійний реліз «Midnights», ставши першою та єдиною виконавицею, кому вдалося це зробити чотири рази. Нинішнє шосте світове турне Taylor Swift Eras Tour, згідно книги рекордів Гіннеса, вже стало першим туром, дохід якого перевищив один мільярд доларів. І сьогодні статок зірки просто фантастичний. Це один мільярд сто мільйонів доларів.